Війна і жінка – поняття несумісні. Але скільки жінок пройшли через це пекло та зберігли в своєму серці доброту, чарівливість, а саме найголовніше – любов до людей. Як сонячний промінь осяє простору кімнату, так і добрий усміхнений погляд Катерини Олександрівни приваблює кожного, хто вперше бачить і спілкується з цією жінкою. Вона жваво пригадує минуле, немов перегортає сторінки фотоальбому свого життя, цікавиться новим днем.
Родилась я в Ленинградской области, Опеченский район, деревня Княжа, в деревне. Потом мои родные переехали в Малую Вишеру, в город, а мы с бабушкой там оставались, я и брат. А потом приехала сестра папина и нас забрала туда, отвезла до родных. И жила я в Малой Вишере, там училась в школе, кончила я 7 классов, и началась война.
Мирне життя передвоєнного дитинства, а завтра була війна. Поряд з аеродромом залізниця, люди ще не встигли усвідомити всієї трагедії розпочатої війни, а фашисти вже на третій день бомбили село. Катя з подругами чітко розуміла, що вдома не відсидітися, та й характер не той. Юна дівчина працює в колгоспі нарівні з дорослими, будує дзоти. Все для фронта, все для перемоги стає для неї покликом душі, а не пропагандистським гаслом. Своїми думками вона вже далеко від рідного села, на лінії вогню, з зовсім не дівочим бажанням потрапити на передову та разом з чоловіками захищати рідну землю.
Нас на третий день войны уже бомбили. Мы жили возле аэродрома, аэродром бомбили, и нас дом наш разбили. Ну, а потом, значит, нас эвакуировать то на хутор, воинская часть приехала, нас на хутор на один. С того хутора нас на вокзал повезли в Вологду эвакуировать. На вокзал приехали, а там стояли эшелоны. С Ленинграда детей везли, военные были, раненые были. Вдруг налетели самолеты и все это разбомбили. Пошли мы в чем стояли. Я взяла портфель свой, фотокарточки вот так у меня сохранились. Ну, а в колхозе мы работали.
В колхозе приходилось, то на лесозаготовки посылали, лес пилили, <laughs> а мы и пилу в руках не держали, сидим под деревом и воем, как волки. Приходит десятник: «Девчата, вы чего?» А мы не знаем, как начинать. Мы строили дзоты, а зимой земля мороженая, вот эти клинки, кирка металлические, молотки металлические. Только мороженую землю разобьем, до мягкой земли дойдем, а уже темно. Мы добровольно ушли в армию. Это было на Северо-Западном фронте под Старой Руссой.
У кірзових чоботях, в шинелі з рушницею і санітарною торбиною, в сніг, дощ і вітер йшла дівчина дорогами війни, допомагала пораненим бійцям, вкладаючи свій внесок в перемогу над ворогом. Вона не раз дивилася в обличчя смерті, але доля разом з янголом-охоронцем оберігала її. За 4 роки війни Катя не мала навіть легкого поранення. Її дивізія звільняла Україну, Білорусію, Польщу, Німеччину, Чехословаччину, брала участь у форсуванні Вісли і Одера.
Нас уже там одели все в женское, мы ходили в ботинках, в обмотках. Потом нас уже на формировке дивизии шинели уже женские дали, гимнастерки, юбки, сапоги керзовые женские. И погрузили нас в эшелоны и в Воронеж. В Воронеже выгрузили, и с Воронежа мы шли пешком. Ну и, как говорится, пол Европы, пол страны прошагали. Все пешком. Были мы в 253-й стрелковой дивизии, 981-й стрелковый полк. Санрота полковая. С Белоруссии мы в Украину, Первый Украинский фронт, освобождали Киев. С Киева освободили Украину, в Польшу, прошли мы в Польшу, под Сандомиром были, большие бои были. Из Польши вот это в Германию. В Германии война закончилась 9 мая, а мы еще шли с боями, и мальчики у нас еще погибали.
И после Германии еще освобождали Чехословакию.
Після перемоги в 45-му році Катерина Олександрівна повертається в село Буреги, де в той час жила її сім'я. Почала працювати на залізниці та незабаром зустріла свою долю, вийшла заміж і поїхала з чоловіком в Польщу, де він проходив службу. Звідти вони повернулися до Дніпропетровська, в рідне місто чоловіка.
После войны я вышла замуж в 48-м году. Муж был украинец. Он приехал, меня забрал, а он демобилизовался и работал в Польше в торгпредстве. Но меня забрал. И вот это мы жили в Варшаве. Он 5 лет там был, а я год и 7 месяцев. Там родилась у меня дочь. Приехали в Москву, хотели там остаться, а потом приехали сюда. А тут помидоры по 50 копеек килограмм был. А в Москве мы у знакомых останавливались, они один помидорчик режут на несколько <laughs> человек. Муж говорит, чтоб я там помидоры <laughs> резал, на кусочки делил, а здесь дешево. И так мы остались в Днепропетровске.
Любов до людей і української землі зберігається в серці цієї мудрої, доброзичливої жінки. Вона пережила складне і водночас цікаве життя, виростила гідних дітей та онуків, один з яких справжній захисник рідної землі, талановитий молодий командир Дмитро Кошка, який навчався в аспірантурі, але відправився воювати на Донбас, в зону АТО. Дмитро був поранений і сьогодні знаходиться на лікуванні в шпиталі. Катерина Олександрівна Безкоровайна хвилюється за онука, бажає йому скорішого одужання і ніяк не може збагнути жорстокість і цинізм Путіна, який так методично знищує кращих молодих українських хлопців. Мудра жінка вірить в скоріший наступ миру.
Сегодняшним людям я желаю мирного неба, чистого неба. Ой, чтобы молодежь не страдала.